Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Хочу поділитися з вами одною думкою, важливою думкою. Часто ми, маючи певне служіння, довірене нам Господом, рухаємося на максимальних своїх потужностях для того, щоб виконати це доручення, зробити його якомога краще. Ми дійсно маємо в своєму серці намір догодити Богу і зробити все якісно. Хочу про що поговорити? Про те, що в своєму серці нам важливо в цьому процесі залишатися в мирі і пам'ятати про те, що поруч з нами люди, яким ми маємо дарувати прийняття і любов. І так важливо не використовувати людей просто як додатковий матеріал для того, щоб успішно виконати наше служіння. Тому що часто ми, не задумуючись про те, як ми відносимося до тих, хто поруч з нами стоїть, ми можемо в цьому процесі ранити один одного. Ми можемо вимагати більшого, ніж люди можуть дати, або більше, ніж вони можуть посвятити себе в цьому служінні, яке вам довірив Господь. І хотіла би зачитати місце Писання, де Ісус говорив зі своїми учнями, яким Він довірив важливе завдання, і Він дав їм цю місію. Ми прочитаємо це в Євангелії від Луки, дев'ятий розділ, з п'ятдесят першого віршу. Сталося, що коли наближалися дні його відходу, він твердо постановив іти в Єрусалим. І він послав вісників перед собою, і, вирушивши, вони прибули до самарійського села, щоби приготувати йому ночівлю. А ті не прийняли його, бо він ішов до Єрусалима. І, побачивши це, учні Яків та Іван сказали: «Господи, хочеш ми скажемо, щоб вогонь зійшов з неба і знищив їх, так як зробив Ілля?» Та, повернувшись до них, він заборонив їм і сказав: «Не знаєте, якого ви духа, адже людський син прийшов не губити людські душі, а спасати їх». Що ми можемо бачити у цих віршах? Що коли є в нашому серці злоба, коли є роздратування, коли є гнів, і ми готові через те, що щось не виходить у нас в служінні, хтось робить щось не так, як ми це бачимо, як ми це уявляли собі, ми готові порозкидати людей направо-наліво, ми готові їх своїми словами вбити і назвати так, як людям буде боляче. І досить часто ми дозволяємо собі такі речі у служінні. Важливо пам'ятати про те, що у всьому тому, що ми робимо для Бога, має бути любов між нами. Це є найголовніше, чого очікує Бог від нас. Тому що Він каже, що Він прийшов не для того, щоб погубити, А інколи ми можемо губити один одного, намагаючись зробити благу справу. Тому нам важливо пам'ятати про те, що Бог шукає, щоб кожен з нас отримав спасіння. І працюючи разом на ниві Божій, виконуючи певне служіння, ми в першу чергу маємо пам'ятати про те, що ми один одному допомагаємо знайти спасіння у Господі, стати кращим, стати сильнішим. І не обов'язково ми маємо всі виконувати все на сто процентів. Інколи є люди, яким потрібно підставити плече. Інколи є ті, хто ну, не виконає те, що ти йому доручив. В цьому ти проявляєшся як той, хто підтримує, як той, хто проявляє далі довіру, як той, хто проявляє милосердя. І в цьому всьому ми спасаємося. Тому що написано в Галатах про плоди Духа. Так, якщо є ворожнеча, це є не плід Духа Святого, це є плід нашої плоті. І якщо ми дозволяємо собі переходити на рівень плоті, то це служіння, воно не приносить тої радості Господу, як, яку він хотів би отримати від того служіння, яке буде проводитися в мирі та в злагоді, в взаємопідтримці, взаємодопомозі. Нам важливо завжди тримати правильний фокус. Не головне досягти цілі, головне, поки ми рухаємося з пункту А в пункт Б, щоб всі залишилися поруч біля тебе живими, щоб кожен залишився з розумінням, що він потрібен Богу, що він є цінністю, і кожен він виріс, не тільки ти досягнув якихось результатів. Тому я дуже-дуже прошу кожного, хто сьогодні займає якісь позиції, кому сьогодні ввірене певне служіння, завжди пам'ятати, що краще не дійти до кінця, ніж по дорозі загубити тих, хто був поставлений поруч з тобою, для того, щоб ви разом могли виконати цю місію. Важливіше – це людина, не процес, в якому ви перебуваєте. Завжди пам'ятаємо, що краще ми запізнимося в якихось термінах і потім пояснимо, але збережемо один одного, збережемо мир в нашій команді, збережемо цю любов і прийняття, а не будемо просто гнатися за певними термінами, за якістю, за тим, як зробити це краще, ніж зробив хтось інший, або вислужитись перед кимось. Ви знаєте, часто треба задавати собі запитання, який мотив мого серця, чи надалі він відповідає тому, як Господь дивиться. Тому що часто наші мотиви можуть зміщатися, наші фокуси можуть зміщатися. Задавай собі питання, чи досі я роблю це заради того, щоб догодити Богу? Чи досі я шукаю сьогодні Божого Слова щоденно для цього служіння, для тих людей, яких довірив мені Господь в цьому служінні? Чи це просто почалося Рух для того, щоб досягти цілі і бути номер один. Чого ти шукаєш сьогодні? Задай собі питання. І як відчувають себе люди в твоїй команді? Чи щасливі вони рухатися разом з тобою? Чи відчувають вони себе потрібними? Чи відчувають вони себе прийнятими? І чи є підтримка від тебе, коли хтось помиляється в твоїй команді? Допоможи тим, хто поруч з тобою, зростати в процесі, коли ти рухаєшся в своєму служінні. І нехай наші служіння, які Бог нам довірив, вони дійсно будуть проявленням Божої краси, вони будуть злаженими, злаженим організмом, як коли всі в команді, вони рухаються в любові, в радості, в мирі. Просто довіряй Господу, не намагайся зробити своїми силами щось, тому що коли ми переходимо на свої сили власні, ми починаємо дратуватися, тому що хтось робить щось не так. Ми починаємо робити те, чого Бог від нас не очікував. І в цьому процесі страждають люди, які є поруч з нами. Зазвичай це є найближчі, ті, хто поруч довгі роки, можливо. А коли ти змінюєш свій фокус, ти можеш ранити одним словом, ти можеш ранити одною своєю поведінкою й одного єдиного дня, але це дуже глибоко може торкнутися тієї людини, яку Бог поставив біля тебе, щоб ти допоміг зростати цій людині в твоїй команді. І на нас, як на служителях, на тих, хто має відповідальність, є Боже, знаєте, таке Боже керування і надія на те, що ми будемо з батьківським серцем вести наші команди в тих служіннях, які Бог нам довіряє. Тому нехай Господь допоможе всім нам тримати фокус на правильних цінностях і не бігти просто для досягнення цілі, а берегти кожного, кого Бог нам довірив. І нехай правильний дух буде на нас, щоб ми були в любові, в мирі і в злагоді. Амінь.